Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин Т Р К «Надвірна». У студії працює Уляна Лешко. Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» запустив серію інтерв'ю з бійцями десятої О Г Ш Б. Про успіхи та невдачі, найпам'ятніші бої та завдання, службу в З С У розповів командир мотопіхотного батальйону Сергій Яндульський на позивний «Хантер».
Дуже надіялись на те, що Російська Федерація не піде в відкриту агресію, от, так як вона зробила в двадцять другому році. От. Але ж, ну, припущення такі були. От, вони були, ну, такі досить там, якби, з мінімальними шансами це все розглядалося, але ж, ну, як один з варіантів розвитку подій, так. Все рівно надіялись, що все ж таки цього не станеться. Ось, дуже на це надіялись, тому що розуміли, що все-таки на той момент Збройні сили Російської Федерації вважалися якби, ну, як друга армія світу. От, і це весь світ так вважав, і всі якби ставили на Росію, от, що Україна в тій війні програє і програє дуже швидко. Нам пощастило, що в нас так все вийшло, дійсно пощастило. Пощастило, що наші військовослужбовці дійсно мужньо і стійко обороняли, в першу чергу це столицю України, Київ, ну і в подальшому іншу всю територію нашу.
А розкажіть, як ви зустріли двадцять четверте лютого?
двадцять четвертого лютого були на прикритті держкордону в Волинській області. Десь близько часу ночі командир батальйону сказав, що командир бригади йому написав, що там щось, якісь незрозумілі рухи відбуваються. Пішли на К С П батальйону. І приблизно десь, певне, о третій годині ночі, вже коли, ну, думали, що нічого не буде, хотіли йти відпочивати далі, от, але ж в інтернеті з'явилося звернення президента Російської Федерації. шостого числа бригада була повністю переміщена, ну, І сьомого числа почали штурмові дії в напрямку населених пунктів Кухарі, Слобода Кухарська з подальшим виходом до населеного пункту Іванкове з метою перерізання логістики противнику, от, і обрізання його взагалі, в принципі, від білоруського кордону з метою подальшого знищення. Ну, на жаль, в нас не було часу провести дорозвідку противника. Те, що нам дали інші підрозділи, було трішечки неправдою, м'яко кажучи. От. Ми в перший же день, це сьомого березня, понесли великі втрати в техніці, в особовому складі, змушені були відступити, закріпитися на певних рубежах. Але ж в подальшому, провівши дорозвідку, розібравшись по противнику, де він, скільки його, це вже десятого числа, десятого березня двадцять другого року ми пішли на штурмові дії і таким чином, ну, були звільнені спочатку населені пункти Кухарі, на наступний день Слобода Кухарська, Тетерівське. Закріпились на цих рубежах. Було декілька таких досить серйозних боїв після цього. Противник намагався прорвати нашу оборону контратакуючими діями. Ну, втримали, противника було знищено. Потім противник зрозумів, що ну, він не справиться з нами, почав відступ. Відповідно, тим самим і противник, який знаходився вже поблизу Києва, щоб ми їх не обрізали, теж відступив від Києва, втік за кордон.
На Прикарпатті нарощують потужності медичних установ. І цьому приклад Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. За підтримки держави придбано кілька одиниць транспортних засобів, що дозволять перевозити вакцини та препарати, зберігаючи відповідний температурний режим. А ще автобуси, які дають змогу проводити виїзні консультації медичним бригадам по районних центрах та громадах.
Важливо, що у Івано-Франківську працює потужний центр контролю та профілактики хвороб, який обладнаний найсучаснішим обладнанням. І сьогодні у воєнний час Івано-Франківська область є тилова. Для нас надзвичайно важлива така сфера, як охорона здоров'я, соціальна політика, тому що до нас приїхало багато соціально вразливих верств населення, людей з інвалідністю, про яких ми дбаємо, тобто більше ста п'ятдесяти тисяч внутрішньопереміщених людей. Але ми також не повинні забувати про тих людей, які живуть на Прикарпатті, про прикарпатців. З цією метою даний центр постійно виїжджає в кожну територіальну громаду Міністерство охорони здоров'я забезпечило нас чотирма автобусами, які ми можемо побачити.
Цим автобусом сьогодні виїжджають е, така мультигрупа. В цих автобусах проводиться як вакцинація, так і консультація і до терапевтів, і до кардіологів приходять. В цих автобусах теж виїжджають такі спеціалісти. До прикладу, в Коломиї із ста людей, які прийшли, а їх там було всього чотириста, як на консультацію, так і на отримання послуги вакцинації. Із ста людей, то двадцять із них були скеровані до обласних закладів охорони здоров'я, таких як кардіоцентр, онкоцентр та обласна клінічна лікарня.
Зараз ми маємо всі можливості, не щоб їхали до нас, а їхати до людей, вакцинувати людей, оглядати людей, консультувати, тому що одразу лікарі проводять консультації і цим самим дбати про здоров'я прикарпатців і всіх людей, які приїхали на Прикарпаття. От сьогодні на Прикарпатті є дев'ятнадцять медичних закладів, які лікують наших військовослужбовців. Сьогодні Івано-Франківський центр контролю та профілактики хвороб показує потужні результати роботи. Тут працює п'ятсот двадцять вісім людей. Вони, крім того, що щоденно працюють для того, щоб допомагати людям, вони також дуже добре налагодили міжнародну діяльність. Позаді мене ми можемо побачити шість автомобілів, які вирушать в зону бойових дій для того, щоб допомагати там нашим хлопцям, лікувати наших хлопців. Тому об'єднуємося разом, працюємо для перемоги в різних напрямках і допомагаємо захисникам і захисницям на передових позиціях, але й не забуваємо, що маємо підсилювати систему охорони здоров'я, щоб наших захисників і захисниць лікувати тут вдома на високому належному рівні.
Ошукала на майже триста тридцять тисяч гривень. Прикарпатські правоохоронці викрили шахрайку. тридцятичотирьохрічна зловмисниця створила фейкові акаунти в соціальних мережах, знайомилась з чоловіками та виманювала в них кошти. Шахрайські дії фігурантки оперативно викрили та зупинили поліцейські.
Шахрайські дії фігурантки оперативно викрили та зупинили поліцейські. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура. Злочинну діяльність тридцятичотирьохрічної мешканки Гвіздецької територіальної громади, що в Коломийському районі, задокументували поліцейські Коломийського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили, в соціальних мережах жінка створила кілька фейкових акаунтів під різними іменами. Аферистка знайомилась з чоловіками у онлайн-листуванні, розповідала, що начебто є військовою, яку поранили під час бойових дій, а відтак потребує коштів на лікування. Так, вводивши людей в оману, шахрайка видурювала у потерпілих гроші. За кілька місяців їй вдалося ошукати трьох чоловіків тридцяти п'яти, тридцяти шести та сорока трьохрічних на суму близько триста тридцять тисяч гривень. В ході обшуку в помешканні жінки поліцейські виявили та вилучили речові докази її злочинної діяльності, мобільні телефони, банківські карти тощо. Фігурантці правоохоронці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою та другою статті сто дев'яностої Шахрайство, вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або таке, що завдало значної шкоди потерпілому Кримінального кодексу України. Згідно із санкцією статті, підозрюваній загрожує покарання на строк до трьох років позбавлення волі. Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих осіб.
Літній сезон в розпалі, тому активність комах не знижується і продовжує надокучати як малим, так і дорослим. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з місцевими лікарями медичних закладів про небезпеку, яку несуть комахи, та як вберегти себе від наслідків їхнього укусу.
Укуси всіх перетинчастокрилих є потенційно небезпечними для дітей, в першу чергу за рахунок можливих важких алергічних ускладнень.
На Надвірнянщині через сезон активності комах зберігається актуальність профілактичних дій, а також знань, які будуть корисними щодо уникнення укусу або ж подальших дій після нього. Про це та інше розповів лікар-педіатр Надвірнянської дитячої лікарні Ярослав Ретмаєр та лікарка загальної практики сімейної медицини Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги Олена Костик.
Укуси комах загалом наразі це є досить актуальна тема. Щодо них, то вони поділяються на, щодо, в нашій класифікації на двокрилих і перетинчастокрилих. Відповідно, клініка і можливі ускладнення дещо різняться між ними. До двокрилих це відносяться комарі і різноманітні мошки. Зазвичай вони є безпечні, викликають тільки місцеву реакцію. Тобто почервоніння, незначний набряк, свербіж і в більшості випадків специфічного лікування не потребують, проходять самостійно. Якщо говорити про перетинчастокрилих, це оси, джмелі, це є кліщі, так? То шершні, їхні укуси можуть супроводжуватись виділенням певних токсичних речовин, відповідно, можуть викликати деякі ускладнення. Вони можуть бути алергічної природи і неалергічної природи. Якщо говорити про алергічну природу, так, вони можуть бути помірними і іноді, але це також буває, і про це потрібно знати, вони можуть давати важкі алергічні реакції, які називаються анафілаксія або анафілактичний шок. Це коли з місцевої реакції, місцева реакція стає досить сильною і формуються системні симптоми. В рідкісних випадках це можуть бути важкі алергічні реакції по типу анафілаксії, тобто генералізований висип по всьому тілу, це утруднене або порушене дихання і це симптоми з боку серцево-судинної системи, тобто непритомність, втрата свідомості.
Впливи укусу комах є місцеві і системні. Місцеві проявляються Почервонінням шкіри, свербежем, також гіперемією. Системні – це є погіршення загального стану самопочуття, також підвищеною температурою тіла, загальною слабкістю. Невідкладна допомога при укусах різноманітних комах, вона між собою схожа. Тобто не давати розчухувати місце укусу, також обробити рану, місце укусу проточною водою або водою з милом. Краще це має бути мило господарське або дитяче без всіляких домішок. Також використовуємо протисвербіжні креми, такі як феністил, псилобальзам.
Лікарі розповідають, як уникнути укусів двома способами, серед яких застосування кремів, а також репелентів.
Уникнути укусів комах можна загалом двома методами. Це або механічні методи, тобто захисний одяг, одяг так, сорочки з довгим рукавом, і такий одяг, який закриває більшу частину шкіри дитини.
Можливо користуватися репелентами, це речовини, які відлякують комах. Також можна використовувати рослинні компоненти, це ефірні олії, це гвоздика, евкаліпт, також олія соснових шишок.
Лікарі діляться почерговістю дій, як діяти після укусу, його найбільш поширені симптоми та як його уникнути надалі.
Дискомфортні явища у вигляді почервоніння, розчухів. Також при розчухах можна занести вторинну інфекцію, ну, яка вже буде мати більш негативні наслідки для здоров'я людини.
Зазвичай, якщо укусила комаха, важливо з'ясувати, яка це саме була комаха. Так, оскільки якщо це є, наприклад, оса або джміль, або шершень, так, тоді варто досить уважно спостерігати за станом здоров'я дитини. Так, якщо з'ясувати, який, яка саме комаха вкусила дитину, неможливо, тобто це, ця комаха є невідомою, то тоді спостерігаємо за станом здоров'я дитини. Перш за все, це місцева терапія, це заспокійливі можна використовувати креми, наприклад, пантестин, і також спостереження за загальними симптомами. При потребі, якщо є виражений свербіж, можна використовувати антигістамінні препарати, наприклад, цетиризин, дезлоратадин та інші.
Медичні працівники звертають увагу на небезпеку сезону кліщів, які також можуть викликати певні ускладнення, якщо знехтувати зверненням до фахівців. Також озвучили середній показник за місяць через це явище, який складає близько десяти-двадцяти звернень, а в дорослій лікарні до п'ятдесяти. За словами лікарки Олени, комахи надають перевагу людям з третьою групою крові.
І на даний момент у період з квітня по жовтень, листопад також актуальні укуси кліщів. В наших, в нашому регіоні Проживають вид іксодових кліщів. Їхня небезпека полягає в тому, що, по-перше, вони потребують видалення зі шкіри, і це видалення бажано проводити правильно, щоб не залишилося стороннє тіла, тобто голівка кліща у товщі шкіри. А також другий момент, іноді ці наявність кліща і присутність його в шкірі більше двадцяти чотирьох годин, вона потребує призначення антибак... профілактичного прийому антибактеріального препарату. Але це стосується дітей старше дванадцяти років. Тобто при укусі кліщів варто звернутися за медичною допомогою до нас на приймальне відділення. З укусами кліщів до нас звертаються досить часто. На місяць в середньому, залежно від сезону, це може бути від десяти до п'ятнадцяти-двадцяти дітей. Тобто тема досить актуальна.
Випадків укусів, ну, мабуть, до п'ятдесяти. Ну, це особисто в мене. Найчастіше літком, влітку. Тому що комахи починають, ну, починають бути активними, також вони активізуються, коли заходить сонце. Ну, групу крові частіше ми не можемо навіть уточнити, не, не часто уточнюємо, до речі, але частіше третя. Третя резус позитивна. Також, якщо будуть прогресувати симптоми, такі як почервоніння, свербіж, можемо рекомендувати приймати антигістамінні препарати – діазолін, лоратадин, супрастін. Якщо є такі прояви, як головний біль, ломота в тілі, загальна слабкість, підвищена температура тіла, в цьому випадку краще звернутися за допомогою до лікаря.
Зі слів професіоналів ми дізналися, що слід уважніше ставитися до свого здоров'я і дбати про себе постійно, щоб бути завжди у формі.
В закапелках душі письменниця з Івано-Франківщини Оксана Кузів відкриває душу в своїх книгах. Вона ділиться переживаннями та філософськими поглядами на життя. Її творчість відзначається унікальністю в сучасній українській літературі. Особливий стиль, історії пересічних людей, любов своєї землі та духовне наповнення людських душ. Це все про героїв письменниці. У Надвірнянській центральній районній бібліотеці відбулась довгоочікувана зустріч із прикарпатською письменницею Оксаною Кузів. З події повернулись і наші журналісти. Оксана Кузів увірвалась у світ літератури з книгою «Адамцьо». Її творіння – це десятки історій простих людей зі зламаними долями, втраченою вірою та глибоким почуттям любові. Пані Оксана пише про життя, каже директорка Надвірнянської центральної бібліотеки Марта Кушнерчук.
Головними героями її творів є саме конкретні люди. І з їхніми долями, і з їхніми болями. Кожний читач, прочитавши той чи інший її твір, може зробити для себе якийсь певний життєвий висновок. Пані Оксана не належить ні до якого літературного об'єднання. Вона вважає, що для письменника найкращим поціновувачем є час і читачі.
Читачі давно признали цю письменницю, її люблять, за її новими книгами слідкують, її читають, бо читають, до речі, ще й на одному подиху, бо так на одному подиху і пише ця письменниця.
На сьогоднішній день Оксана Кузів є успішною та впізнаваною в колах сучасної літератури. За наполегливу працю у справі письменства вона отримала літературно-мистецьку премію імені Пантелеймона Куліша. За час творчості пані Оксана видала одинадцять книг, серед яких три поетичні збірки та вісім прозових творінь. Зі своєю творчістю приїхала познайомити і в місто Надвірна.
Сьогодні я презентуватиму, бо вже, виявляється, давно у вас не була, книгу «Задивлена в небо поезію», роман «Собача любов», книгу прози «Янчий світ», книгу прози «Мешти для Ганусі». Найновіші книги, які вийшли позаминулого року, це проза «Мереживо долі» і поезія «Прозріння».
Книга «Мереживо долі» цьогоріч здобула міську премію у Івано-Франківську імені Івана Франка. Збірка малої прози, що складається з невеличких оповідок, новел, вражає читачів. Навесні цього року світ побачив ще одне прекрасне творіння письменниці – роман «Безсмертіє», який Оксана Кузів назвала казкою для дорослих.
Книга абсолютно ексцентрична, нестандартна і та, ну, якої, в принципі, знаєте, можуть осудити священицтво. Але оскільки ти художник слова, то боятися, звісно, нічого.
Коли б'ють гармати, муза мовчить. З початку повномасштабного вторгнення пані Оксана відклала письменницьке перо. Звірства рашистів вона називає безбожжям, яким немає пояснення.
Багато тем, так, дуже багато. Але ті теми, вони, знаєте, не мають якогось логічного пояснення. Вбивства, зґвалтування, звірства, вони не мають логічного пояснення. І якщо, наприклад, будь-який мій твір, кожен десь золотою ниткою у ньому прошитий Бог, то тут всюди безбожжя.
Все моє життя – це пізнання Бога. Оксана Кузів особливою називає свою книгу «Безсмертіє», яка, власне, і відкриває світ пошуку Господа.
А ось ця книжка, власне, це зовсім інша. Вона не є схожа на всі інші книжки. Вона утаємничена, вона глибоко філософська і та, яка спонукає пізнати Бога ближче. Бо, напевно, все моє життя – то є пізнання Бога. Це не пафос абсолютно. Я все своє життя шукаю себе і Бога в собі. Тому що, власне, ми маємо знати, бодай на середині життя, чого ми прийшли у цей світ. І вся моя творчість, в принципі, просякнута ним, Богом.
Одинадцять днів вона створювала роман, аж поки їй не наснилась кінцівка. Ця книга благословенна самим монахом, стверджує письменниця.
Я лягла На ліжку, бо дуже змерзла, бо дуже історія непроста, і дуже мене морозило. І я не сп... і спала, і не спала. Знаєте, таке сон марево. І мені наснилася повністю кінцівка. Я встала, і я потім сіла за комп, і допоки я не дописала до ночі, я не лягла спати. Поставила крапку і більше не читала. Перетелефонував один монах і сказав: я вас благословляю, Оксанцю, бо то не ви писали, то Дух Святий.
Оксана Кузів – це жінка, яка може відобразити глибину людської душі по-особливому. Вона цікава, неординарна та різнобічна особистість, однак при цьому проста та щира, чим приваблює читачів найбільше. На цьому наш випуск завершується. Я бажаю мирного неба. До нових зустрічей!